І перемальовуєш саме символи, числомагію наносиш на свій пергамент, ти чуєш: там, у лісі, я чекаю на вас, звільніть мене.
Ви це чули?
А ми це чули? Що чули?
Кого чули?
До мене хтось говорив. Ви чули цей голос? Каже, що е, у, у, там у лісі я чекаю на вас, звільніть мене. Ви цього не чули?
М-м.
Mm-mm. Ну, але якщо якийсь невідомий голос е, трьом першокурсникам каже йти в заборонений ліс, хто ми такі, щоб не йти?
Може, це він не сказав, отой вершник?
Ти показуєш, там нікого немає.
Вершник? Який вершник?
То кентавр.
Може, і кентавр.
Ви бачили кентавра?
Угу.
Або вершника.
А, але голос звучав дуже близько, ніби, ніби у цій кімнаті.